Олена Горголь, украдена весна. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні ми ворога здолали, і на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі, закривавлений як Йому плече підставить сива а бордянка і гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикне Я живу, я витримав оцих потвор мутантів, Козаровичі пошмотовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, Тавровані ординським тим мечем Піднімуть хвилю в морі лося. і дина, катюжанка, і синяк, Сплюндровані поганською рукою ката, без сліз, бо їх давно вже нема. З коліну стануть поприйшла розплата. Почується Іванки сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали, чоло насупить, древні нашлюптіш. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливість у своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, <кхи> і день і ніч збирає поміч всім нужденим. Ви очі бачили отих святих людей, засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, по силі духу. Ти одна така єдина, повернемось до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, і рута, і м'ята, і мама заспіває котика котка Принесе гостинця від зайчика тата.